Тому що, з моєї, з мого, з, на мій погляд, одразу чітко не було сформульовано цілі наші в цій війні. Якщо ми планували, що ми повинні повністю усунути загрозу, яка у нас, яка у нас є, то такою загрозою для нас є наявність Російської Федерації, яка завжди буде нависати над Україною, яка є нашим сусідом. Ідеальний варіант, коли цього сусіда, такого як є, як Росія, немає. Но якщо немає Росії, це ж не значить, що сусід зі Сходу не буде агресивним. Наприклад, замість Росії з'явиться Китай. І ми на, на, на схід, на східному кордоні матимемо не Москву, а Пекін. Ну, теоретично. І що для нас це принципово змінить? Нічого не змінить. Але найбільш об'єктивним є те, що Російська Федерація залишиться після війни, правда? А раз так, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні будемо якимось чином вибудовувати післявоєнні стосунки з тими, хто є на Сході. Ні, ну можна себе поводити, як колись Радянський Союз поводив, який заявляв, що мирного співіснування між соціалістичною і капіталістичною системою бути не може. Рано чи пізно буде війна. Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли Хрущов поїхав в США і там заявив, що він заявляє про те, що мирне співіснування капіталістичної і соціалістичної системи можливе. Ми більше не ставимо питання про військове протистояння, тому що ми ядерні країни, да? А будемо змагатися в економічній сфері. Я вважаю, що, як Хрущов казав, я вважаю, що ми їм доведемо більшу економічну ефективність соціалізму, ми побудуємо комунізм до вісімдесятого року, і тоді всі люди побачать, що ми живемо, що так, як у нас, краще, ніж так, як в Сполучених Штатах Америки. Така була ідея. Так от сьогодні я хочу запитати, ми за що воюємо? За те, щоб Росія змінилась? Ми хочемо змінити Росію? Ми хочемо знищити Росію? Ми хочемо зробити так, щоб її не сталося? Ну, перемогти ядерну країну з її ядерним потенціалом – це достатньо серйозна проблема навіть для Сполучених Штатів Америки. Якщо взяти наш потенціал людський, військовий, економічний і всякий інший, то його явно буде недостатньо для того, щоб це самотужки зробити. Значить, теоретично, якщо ми виживемо в цій війні, а я впевнений, що ми виживемо, навіть незважаючи на ті втрати, які, можливо, ми понесемо, людські, матеріальні, територіальні, все може бути. Нам доведеться думати про те, як вибудовувати далі свою стратегічну лінію поведінки, щоб подібна війна не повторилась, правда? І погодьтеся, пане Олександре, що нам тоді буде абсолютно не все одно, хто в Росії при владі, чи ні?
Ну, звичайно.
І що ми зараз чуємо? Хороших росіян не існує.
Ну, якщо це так, ну тоді Гітлер був правий. От Гітлер вважав, що хороших євреїв не існує. Хороших ромів не існує. Раз їх не існує, значить їх треба що робити? Він їх знищував в концтаборі, правильно? В концтаборах смерті. шість мільйонів євреїв загинуло під час Голокосту, під час війни. Гітлер був одержимий ідеєю, що от всі євреї погані, їх треба знищити, тому що вони там заважають, значить, арійцям жити і розвиватися. От коли ми чуємо, нема хороших росіян, то, то хіба це не те ж саме? Скажіть мені, будь ласка, так, щоб я зрозумів. Ну, всі вони погані, значить, хорош, як, хороших русських не буває. Ця ідея взагалі глибоко аморальна з християнської точки зору. Пам'ятаєте діалог Авраама з Господом Богом, коли Бог повідомив Аврааму, що він хоче знищити Содом і Гомору? Тому що вони вже так його дістали своїми гріхами, настільки там аморальні люди живуть, що він вирішив їх знищити. І що каже йому Авраам? Господи, каже, якщо там в цих містах знайдеться сто праведників, ти їх помилуєш? Господь подумав і каже, ну, напевно, якщо сто, да, помилуй. І він з ним починає торгуватися, і доходять вони до цифри тридцять. І Господь каже, якщо навіть тридцять там праведників знайдеться в цих містах, я їх помилую. Скажіть, на сто сорок, сто сорок мільйонну Росію не знайдеться тридцять праведників? Хай вони будуть в абсолютній меншості. От ми ж сьогодні що не бачимо, що деяких із них просто за те, що вони засуджують війну, яку розв'язав Путін в Україні, кидають в тюрму за дискредитацію Збройних сил, значить, там, за поширення фейків і так далі. Вони на суді кричать «Слава Україні!» А ми їм кажемо, ха, хороших русських нема. Ми не здаємо цих людей. То як же ж ми потім, от, після війни, вони ж обов'язково вийдуть на свободу. Ми хочемо, щоби, ну, скажімо так, щоб оця зараза путінська, щоб оцей цей рашизм припинився, правильно? А він припиниться тоді, коли в Росії якісь почнуться процеси бурління. І значить, хочемо ми чи не хочемо, але ми повинні якимось чином допомагати тим людям, які борються проти путінського режиму всередині Росії. І не тільки там. От що мене зараз обурює? Виступила Алла Пугачова.
Угу. Ось скільки хейту зараз з'явилося.
Послухайте, пам'ятаєте цей радянський анекдот? Хто такий Брежнєв? Через сто років питають після його смерті сину батька. Батько так раз в енциклопедію поліз, читає. Брежнєв – дрібний політик епохи Алли Пугачової.
Ви розумієте, ну, Пугачова – це явище. І три роки вона мовчала. Вона поїхала з Росії. І вона дала інтерв'ю. І оце трьохрічне її мовчання важило більше, ніж, ніж вся суєта російської опозиції за кордоном. І от вона вийшла. Пане Олександре, за день десять мільйонів переглядів. І зверніть увагу. Пугачова, Пугачова, чому так, чому такий ажіотаж? А в Росії не залишилось жодного політика, жодного, кого б можна було б поставити поруч з Володимиром Путіним. Жодного. А Пугачова ж не політик. Вона лідер громадської думки. Це людина, яка стоїть над політикою. І за своєю популярністю і впливом на російське, підкреслюю, на російське суспільство, її вплив співмірний з впливом Путіна. І це єдина фігура, на яку Путін змушений зважати. Да, оголосили іноагентом її чоловіка Максима Галкіна. Але Пугачову ніхто не чіпає. І вона каже те, що за що і проти інших уже порушили кримінальні справи. Вона каже, я проти цієї війни. Вона не каже С В О, вона каже війни. І каже про це публічно, і дивляться і десять мільйонів. І каже, а з яких це пір в нашій країні починають карати за свою думку? Це ненормально. Це нам, українцям, це не зрозуміло, бо ми привикли жити в умовах свободи слова, і у нас, слава Богу, з цим проблем нема. Але в Росії ти не можеш навіть війну війною назвати. Пугачова це робить публічно і каже, чому в нас сьогодні карають людей за свою думку? Це неправильно. Це звучить публічно. Вона ж зверталася не до української аудиторії, правда? Вона зверталася до росіян. І коли вона каже, що я не розумію, але навіть в самих тиранічних державах правду дозволялося говорити шутам, ну такий би він тиран не був, але це ж, значить, там бігає, там розказує, підначе, його ніхто не чіпав. Вона каже, а хто мій чоловік? Ну так, за своєю спеціальністю.
Шут?
А ви що робите? Ви наказуєте, що такого ніколи не було. І це ж не політична заява. Це заява людини, яка має величезний вплив на розум і серця мільйонів людей, не тільки ж в Росії, в Україні теж. І така і публічна позиція. Як ви вважаєте? Подивіться, Путін мовчить, шавки якісь там гавкають, а він мовчить.
Тому що з Пугачовою тягатися не треба. Вона, вона, мало того, я думаю, що ключовим в її виступі була фраза, на яку чомусь ніхто не звернув увагу.
Можна програти.
Скажіть, а скільки років Путіну? Він тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, йому сімдесят три роки.
Угу.
А скільки років Пугачові? На сорок дев'ятого року. Вона на три роки старша. Тобто вони ровесники, по суті. Скажіть, будь ласка, якщо ти зараз почнеш на неї наїжджати з політичної точки зору, вона із лідера громадської думки одразу ким стане?
Опозиціонеркою.
Не просто опозиціонерка, вона стане тим, чим став, наприклад, Аятолла Хомейні. Він же теж у Франції був, да? Поки не почалась там революція ісламська в Ірані. Потім повернувся і став цим. А вони прекрасно розуміють, що таке Пугачова. І Пугачова розуміє, наскільки це для неї особисто небезпечно, такий статус. І що вона заявляє? На, на що ніхто не звернув уваги? Я не збираюсь іти в президент. Оце ключове.
Аятола теж не президент.
Ні-ні-ні-ні. Вона ж не релігійний діяч і не політичний. І вона публічно заявила, Володимир Володимирович, ти, конечно, ти, звичайно, козел, і ти робиш неправильно, але ти не хвилюйся. Я не збираюсь іти в політику. Інакше кажучи, не чіпай мене,
Угу.
і в тебе не буде проблем. Але я залишаю за собою право давати оцінку всьому тому, що відбувається в моїй країні. Їй зроблять закиди, що ось вона там. Послухайте, Алла Пугачова росіянка. От коли ми кажемо, що українці люблять свою...
Етнічна.
Ну, да, до речі, вона сказала, я не єврейка. <laughs> Теж багато, багато, багато е, чуток спростовувала, і в тому числі те, що вона єврейка. Каже, ну, от росіянка, ну що поробиш. Так я про інше. От коли ми кажемо, що українці люблять свою країну, це нормально. А Алла Пугачова каже, я росіянка, моя країна – це Росія, я її люблю. Це ненормально чи це нормально? І тут же вона каже, що на справжній патріотизм сказати своїй, своїй країні, не державі, країні, ти не права. І вона каже, мене країна зрадила, моя країна, яку я люблю, вона мене зрадила. Це не акт громадянської мужності. Що ви від неї хочете, друзі мої? Щоб вона розказала, що вона любить Україну більше, ніж Росію? Ні, вона любить Росію більше, ніж Україну, бо вона росіянка. Вона громадянка цієї країни, вона там, це її батьківщина. Що ви від неї хочете? Вона зробила стільки зараз, скільки не зробила вся ця опозиція разом узята. Вона практично кинула виклик, вона зробила виклик Путіну. І той промовчав.
І вона каже, у мене все добре, я тут живу. Я вперше в житті насолоджуюсь життям, у мене там сім'я і так далі. Я не знаю, чим вам всім допомогти, але я ось, я в політику не збираюсь, я не буду президентом. От і все. Тому <clears throat> не можна всіх мазати одним миром. Сьогодні більша частина населення Росії за Путіна і підтримує агресивну війну. І росіяни будуть за це відповідати. Але коли ми говоримо, що всі сто відсотків винні в цій війні, ну, напевно, це не так. Були люди, які боролися проти війни, які сиділи в тюрмах при Путіні, да? За те, що вони цю війну засуджували. Були люди, які емігрували, які не захотіли підтримувати цю війну. А сьогодні в Росії ти не можеш навіть відсидітися. Ти повинен або активно підтримувати те, що робить Путін, або тебе взагалі помножать на нуль. І тому багато хто звідти поїхав. Той же Макаревич поїхала, Пугачова, поїхала багато хто. В них там кидаються лайном, їх там обмазують і так далі. Але Пугачова – це явище. При всій моїй любові і повазі до Макаревича, якого я свого часу в вісімдесятих роках слухав, все-таки Пугачова – це Пугачова. Ну це було, ну... Пам'ятаєте, ще один цей анекдот каже, хто самий впливовий в Радянському Союзі? Каже, три жінки. Рая Горбачова, Катя Личова і Алла Пугачова. Хто жив у вісімдесятих роках, знає, хто така Катя Личова. Хто така Раїса Горбачова, теж знає. Ну, Алла Пугачова, це ж самі розумієте. І от масштаб такої людини, масштаб такої особистості, коли вона так зробила, це саме потужне. Це, це більше, ніж те, що зробив Пригожин своїм походом на Москву, який нічим не закінчився і забули про нього. Пугачова – це зовсім інше.
У нас питання від глядачки Тетяна. Так, зараз чекайте секунду. Пане Олександре, пане Андрію, ваша думка про інтерв'ю Алли Пугачової зібрала десять мільйонів переглядів для Росії. Це значуще? Вони почують Росію? Тетяна Мартиненко, Запоріжжя.
Звичайно, я абсолютно, до речі, пану Тетяну вітаю. Вона теж активно дивиться мої відео, я, мені дуже приємно, вона коментує часто. Це дуже впливає. Е, закрити рот Пугачовій Путін не може, от що важливо.
Угу.
І коли людина такого масштабу говорить те, що вона сказала, а от у Пугачова є дуже важлива особливість, якої багатьох політиків, там, діячів нема. В неї є відчуття міри. Вона вміє так сказати, що нічого зайвого. От я просто приклад приведу. Коли вона давала оцінку своїм колишнім друзям, чому вона не спілкується з Ігорем Ніколаєвим. Каже, а чого ж ви з ним не спілкуєтесь? Ви ж, значить, були так з ним так дружні. Він каже, ну як вам сказати, от його запросили на телепередачу.
І на телепередачі сказала, значить, умова така. Ви ні слова не кажете про е, Пугачову і нічого не кажете ні слова про Корольову. І Пугачова каже, і он согласился. І далі пауза, і вона каже, а я би так не сделала. А я би так не сделала. Вот. Про багатьох вона багато що цікаво розповідала. І зверніть увагу, там нічого такого абсолютно не було образливого. Вона спокійно це от пояснювала, да, там, давала якісь свої оцінки тим чи іншим речам. Ну, нікого не засуджувала, нікого нічого. Її питають, а ну ви ж Путіна підтримали? Каже, да, я вважала, що він буде новим, новим обличчям. Хіба у нас сьогодні сімдесят три відсотки не вважали, що Зеленський буде новим обличчям, і це буде краще?
Вважали. І слуг народу. Повний парламент.
А вони сьогодні кричать, а чого ж Пугачова підтримала Путіна? Вона теж була, помилялася, вона ж це прямо каже, я помилялася. І тут її...
Ну, давайте не будемо згадувати, хто з якої сцени е, і як його підтримував.
Ну, я ж пам'ятаю, да. Я просто про інше хочу сказати. Дивіться, коли журналістка її питає, а коли ви зрозуміли, що він не та людина? І тут Пугачова каже, а тоді, коли потонула під, під, підводний човен Курськ. От я, каже, сиділа і, і думала, що от дивіться, значить, зараз він приїде, Боже, на нього там накинуться, ну, ну він там скільки там, до шість місяців президент, він же може і не несе за це відповідальність, зараз його, значить, там затопчуть. Мені, каже, так його шкода стало. А він не приїхав. Все. А він не приїхав. Оця її фраза, що вам нагадує? Коли Путіна спитала, що сталося з підводним човном?
Mm.
Вона утонула. А Пугачова йому відповіла, а он не приїхав. Он не приїхав. Все. Це жінка великого таланту, великої життєвої мудрості. Це артистка від Бога, яка була зіркою, ну, в масштабах Радянського Союзу, це була зірка номер один. Хто б там що не казав. Оці всі моськи, які зараз на неї гавкають, ну, то така справа. Вона до них ставиться, знаєте, так зверху донизу. І що важливо, ви примадонна. Вона каже, ні, я не примадонна. Примадонна – це Гурченко. А я женщина, которая поет. Все. Мудрості цієї жінки треба вчитися багатьом людям.
А тепер